В цьому суді остограмлюється. Несанкціонований продаж алкоголю. Суддя, який працює в цьому суді, Олексій Галаган, в стані алкогольного сп'яніння керував транспортним засобом. Після цього на нього було патрульною поліцією складено три протоколи про адмінпорушення. Як виявилося на ранок, на цих працівників була написана заява до прокуратури за нібито перевищення службових обов'язків патрульної поліції. Ми, наскільки розуміємо, це було здійснено спеціально, тому що, щоб дискредитувати в першу чергу патрульну поліцію. Другий момент – це про те, що це люди, які один з одним зв'язані, прокуратура, суди, і вони в свою чергу будуть один одного захищати. Тому ми хочемо, щоб дійсно було все об'єктивно, справедливо.
Всі рівні перед законом. Ми віримо новій поліції, ми знаємо, що ці хлопці намагаються вчиняти так, як це вимагають європейські і загальносвітові цивілізовані норми. Ми хочемо, щоб нарешті от його нюанси, які діяли в старі, так сказати, ментами, да, були пресічені, і щоб всі були рівні перед законом. Хочемо зайти, вручити умовну бутилку алкоголю тому судді і отого руля, і показати йому, що керувати треба тільки вдома у п'яному вигляді, якщо він вживає алкоголь, а на вулицю виїжджати і не створювати проблеми ні собі, не створювати загрозу життю і здоров'ю інших учасників дорожнього руху, як пішоходів, так і тих, хто їде на автомобілі.
Руль.
Ну, даже 40, потому что мы акцию снимаем, она еще минут, ну, 20.
От ми хочемо зустрітися з керівником суду або виконуючим обов'язки, або виконуючим обов'язки, або виконуючим обов'язки, і задати пару питань і передати пару, так сказати, подарунків.
Ну, зараз голова суду знаходиться у відпустці. А з якого числа? З понеділка. З першого числа. З першого?
Да, він дійсно був зупинений. Зупинений з підстав, якоби, що технічний стан автомобіля був в несправному стані, не горіла підсвітка номерних знаків. Потім працівники поліції запропонували йому пройти медичний огляд на стан визначеного алкогольного сп'яніння, на що він не заперечував. Він не пройшов, так як на протязі 40 хвилин йому не привезли.
Чому?
Протяжність міста не така велика, щоб автомобіль їхав 40 хвилин. 40 хвилин це можна проїхати 50 кілометрів.
Час ночі, година ночі, і в нього хвора мати. І він прослідував додому, так як там від місця його затримання, зупинки, до місця його проживання буквально 200 метрів.
Дана людина зараз займається розглядом певної справи. А чи не вважали б ви, що за доцільне людина, на яку було складено три адмінпротоколи, так, мала б бути як мінімум відсторонена від своїх службових обов'язків, адже от людина, яка зараз сидить у нього, приймає, ну, скажімо так, участь, да, по 130-й, от зараз вона сидить і, вибачте, яке в неї буде враження про того суддю, який виносить певне рішення?
По 130 так само, да.
Кожен є невинним до тих, поки його винуватість не встановить суд.
Зрозуміло, а відсторонити є логіка чи немає?
І я Відсторонити від чого? Від посади?
Від виконання обов'язків на час.
За що?
На час
Три протоколи.
Якщо його буде визнано винним в скоєнні адміністративного правопорушення, то є відповідні органи, які будуть вирішувати це питання.
А що буде з тими рішеннями, які він
У нас є пропускна система. Вас пустили на перший поверх. Зали судового засідання і канцелярії.
Ми не будемо йти, ми йдемо.
Ми не заходимо в залу судового засідання.
Ми, щоб не затримувати вас, нас, телефонуйте.
Давайте зателефонуємо. Будь ласка.
Чи вважаєте ви, що як державний чиновник, як просто звичайна людина, чи не краще було би, аби не позорити честь українського суду, і в даному випадку Кіровського суду, вам було б запіти заплатити просто адміністративний штраф, а не прикриватися своїм службовим положенням і не задіювати всі можливі знайомства?
Без кінцевого рішення суду. Ви вже кажете, що я винуватий, що я вже перебував в стані алкогольного сп'яніння. З яких підстав ви зробили такий висновок?
Три рази.
По-перше, проти моєї волі в кайданах мене було доставлено до наркологічного диспансеру, де у нас передбачено, що проти волі людини її можливо доставити до наркодиспансеру.
Угу.
Питання в іншому. Зараз поліція захищає честь мундиру. Тому у них вже після того, що вони здійснили, а саме спричинили мені тілесні пошкодження, фактично вони вже змушені відстоювати таку версію будь-яким шляхом.
Що в наркодиспансері показали?
Знов таки, з відео, яке відправлено до Кіровського сільського суду, вбачається, що після того, як я погодився, замітьте це, погодився пройти тест, тобто проти своєї волі, тобто я це не зміг би зробити. Тобто, будучи в стані алкогольного сп'яніння, я міг би відмовитись від проходження такого тесту. Проте я погодився, проте результат був не відразу показаний на камеру, а всього спустя декілька секунд, там через 10-15 секунд.
І що там було?
Так, тест показав дійсно стан алкогольного сп'яніння. Я вимагав відразу після цього відібрати у мене кров. Двічі вимагав це відібрати. Кажу, я не згоден з таким тестом, прошу відібрати в мене кров. Я думаю, це на відео поліції видно. Я думаю, що вже це було заплановано, і таким чином вважаю, що тест вже не відповідав дійсності, оскільки не відразу був показаний на камеру.
Тобто це були зацікавлені особи, медпрацівники?
Так, не медпрацівники, працівники поліції, можливо, медпрацівники.
Ну там же ж медпрацівники брали тест, правильно?
Так.
З ними це зговори якісь чи що це?
Я вважаю, що так.
Значить, я вам пояснюю, вас зупинили по тій причині, що у вас не працює підсвітка заднього номера. Подивіться, будь ласка.
У мене підсвітка є.
Шановний водій, дивіться, вона не достатньо освітлена була, і дивіться, якщо працівник, слухайте мене уважно, якщо да, працівник поліції зупиняє транспортний засіб, і якщо... Шановний, ви точно згодні пройти тест на драгер?
Так, згоден.
Згодні, так? Да?
Згоден.
Ведеться відеоспостереження, щоб ви потім не казали, що не згодні.
Я згоден.
Ну, ні, а далі ж?
Я думаю, також в Кировоградском сельском суде, когда будет рассматриваться материал, я думаю, весь этот видеоматериал в полном объеме можно будет увидеть, и вы дадите ему оценку, исходя того, что вы побачили.
Близько опівночі, патрулюючи свій квадрат екіпажем номер 113, був помічений транспортний засіб УАЗ «Патріот», який рухався в темну пору доби з непрацюючою підсвіткою заднього номерного знаку. Оскільки це є технічною несправністю, екіпажем номер 113 було прийнято рішення зупинити даний транспортний засіб, щоб повідомити водію, що є технічна несправність, адже це є порушенням правил дорожнього руху. Коли зупинили транспортний засіб, у водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння, про що свідчило це характерний запах алкоголю з порожнини рота, нестійка хода та порушення мови. Потім водію було запропоновано пройти освідування на місці за допомогою технічного приладу «Драгер». Оскільки драгер є в командирському екіпажі, тому екіпаж номер 113 викликав вже командирський екіпаж, в якому знаходився я, щоб освідувати водія. Коли ми приїхали на місце за 12 хвилин, водію було роз'яснено згідно чинного законодавства процедуру освідування водіїв. Водій відмовився пройти освідування на драгері та повідомив, що йому терміново потрібно бути вдома. Потім, оскільки вже у водія були ознаки алкогольного сп'яніння, я запропонував йому пройти освідування вже в наркологічному диспансері. Водій то погоджувався, то відмовлявся, то погоджувався. Врешті він погодився, але повідомив, що йому потрібно закрити його автомобіль. Ми пішли на зустріч, щоб водій зачинив автомобіль та приїхав з патрульною поліцією до наркологічного диспансеру. Коли водій почав зачиняти автомобіль, він зачинився зсередини і почав підготовити, можна так сказати, свій автомобіль до руху. Особа, коли сіла в автомобіль і почала рухатись, вона не виконувала вимогу патрульної поліції про зупинку даного транспортного засобу. Також особа не реагувала взагалі ніяким чином на проблискові маячки синьо-червоного кольору та звукову сирену. Тобто вона продовжувала рух. З цього моменту вже й почала злісна непокора працівникам поліції, щоб особа не виконувала законні вимоги патрульної поліції. Водій почав поводити себе агресивно і чинити злісну непокору працівникам поліції та чинити опір при затриманні.
Вже патрульною поліцією було прийнято міри затримати такого із застосуванням кайданок, оскільки особа розмахувала руками і вже коли лежачи на підлозі розмахувала ногами. Особу посадили до патрульного автомобіля, де потім вона виявила бажання пройти освідування в наркологічному диспансері.
Ногами били, коли він лежав на землі.
Ні, водія ніхто ніяким чином не бив, так було застосовано фізичний примус, але цей був примус пропорційно до дій самого затриманого.
Ну яким чином? Скрутили руки, чи вдарили, чи не вдарили?
Було застосовано спеціальні прийоми рукопашного бою залом руки за спину. Тобто, оскільки водій руки піджав під себе, було таким різким, можна так сказати, рухом видірнуто руку, і щоб застосувати кайданки, ми повинні були це зробити.
Тілесні ушкодження таким чином ви могли йому нанести чи ні?
Таким чином, максимальні тілесні ушкодження, які були принесені водію, він сам пред'являв, це здерти коліно. Навіть в наркологічному диспансері особа пред'являла, можна сказати, на відеофіксацію, що в нього є тілесні ушкодження, але і лікар, сам лікар, який проводив освідування, на відеофіксацію, повідомив, що ніяких тілесних ушкоджень, отеків і синяків не обнаружено.
Сказав, що підозрює, звинуватив, можна сказати, поліцію і медпрацівників у зговорі, що ви не одразу ми показали результати драгера чи якогось там теста. Через кілька секунд, очевидно, він там був уже зарані готовий, підготовлений, що нібито він був п'яний.
Ні, проводилася, хочу повідомити, що безпосередньо проводилась відеофіксація як спілкування з водієм, так і повністю безперервна відеофіксація спілкування з водієм вже в наркологічному диспансері. Особі пред'явили результати драгеру, на що особа сказала, що я нічого не бачу. Наразі всі відеофіксація з наших нагрудних камер вилучена прокуратурою, тому оприлюднити ми її не маємо змоги, лише прокуратура потім оприлюднить, я думаю, цю відеофіксацію.
Галаган заявив, що він відмовився проходити на 2Б і його під примусом взяли в нього ці от показання. Було таке?
Був той факт, що водій відмовився за допомогою технічного приладу драгер, саме за драгером відмовився.
Ні, в наркодиспансері, що теж ви його примусили.
В наркодиспансері особа то відмовлялась, то погоджувалась, то відмовлялась, в кінці кінців погоджувалась. Але я думаю, якщо особа відмовляється пройти освідування вже в диспансері, на відео хоча б один раз буде чути, що особа відмовляється. Насильно ніхто його до диспансеру наркологічного не віз. Тобто особа виявила бажання, йому дали змогу, особа пройшла освідування.
Які протоколи ви склали і от на нього?
Патрульною поліцією на даного громадянина було складено протокол за частиною першої статті 130, це керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Також було складено протокол статтею 122 позначкою 2, це незупинка транспортних засобів на вимогу поліції, та протокол за частиною 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це злісна непокора. Також було складено протокол про адміністративне затримання.
Наразі з цього приводу, я думаю, те, що я робив свою роботу. Я повинен був відсторонити водія від права керування транспортним засобом, оскільки відомі на нашій території України, що до чого приводить нетверезий водій за кермом. А вже в якому становищі було даний водій, тобто чи якийсь чиновник, чи тому подібне, чи пересічний громадянин, я думаю, це вже немає різниці. Тим паче, що особа не повідомляла, ким вона працює. Особі було повідомлено, чи ви десь працюєте, чи ви займаєте якісь посади.
А якщо він сказав, що він суддя, це якось би змінило взагалі?
Ну, за даним чинним законодавством, це б дійсно змінило, адже стаття 126 Конституції України регламентує, що суддя не може бути затриманий без відповідно дозволу Верховної Ради на це. Тому ми б відреагували якось би по-іншому. Затримати ми його не маємо змоги. Але в будь-якому випадку особа притягнули б до відповідальності.
Від громадськості тримайте.
Дякую, не буду вас брати нічого.
Ну, ми знаємо, що про вас ходять слухи, що ви дуже любите. Ми хотіли б передати вам цю роля, щоб коли ви знаходитесь в стані під оковитою, щоб ви сіли собі вдома на ліжко і керували, і не створювали загрози життю і здоров'ю інших
Скажіть, а журналіст повинен бути неупередженим?
мешканців. Тому що я, ходячи по вулиці, хочу мати гарантію, що я, вийшовши, не буду збитий очередним крутим дядьком з якоюсь ксівою.
Журналіст повинен бути неупередженим. Ну, і оце такі цинічні люди.
В машині можете собі прицепити отак, щоб знаком, щоб судді.
П'яний водій – це вбивця потенційний.
Але ми хочемо сказати для всіх суддів, всім прокурорам.
П'яний водій – це потенційний вбивця.
Ми скажемо, що ми прийдемо обов'язково на засідання. І ми не дамо цю справу злити. Ми будемо взагалі, навіть якщо є можливість, клопотати, тому що щоб ця справа не розглядалася, тому що ми розуміємо, чим вона може тут закінчитися, враховуючи ваші всі зв'язки, ваші посиденьки, ми не будемо зараз у подробиць.